Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі і на кінець ми вибрались. Я більше ніж 3 місяці не копав. Були поля засіяні, потім там з праці трошки були, потім не було все часу, а це прибрали поле, ми виїхали. Наконець-то ми виїхали покопати. І на цьому полі ми, кстати, вдвох з Серіком приїхали. Хто забув, то Серік копає з 800 еквіноксом і йому завжди щастить. <laughs> Так що якось так. Виїхали на поле, він каже, що тут хуторок був, ну що хуторок ми бачимо, тому що он посеред поля стоїть хрест. Якщо хрест, то значить раніше при царизмі, при всьому там хоронили в дворах. Значить, тут, ну, стояли хатки. Ну, видно, що тут, да, хатки були, тут кераміка царська валяється. І теж казав, що попадаються динарики. Ну, що попадаються динарики, це може якийсь там один, як то кажуть, шальний попався, тому що, ну, в принципі, він валяється. Я знайшов одну кераміку таку схожу, ну, дуже багато мусора, ну, дуже важко буде вицепити. Ладно, сьогодні, я так думаю, що більше ми будемо копати радянщину і мідячки, ну, все одно, так як вже давно не копали, я вже забув, як прилад настраювати, включати, вже слухаю, ну, не розумію навіть, як він пищить. Копаю і, знаєте, як ото вже довго не копав, ну, не то, що довго не копав, як наче, мабуть, перший раз прилад взяв в руки, копаєш все, тому що, ну, в моєму випадку, із-за того, що довго не копав, поки є оцей азарт, то як часто копаєш, вже починаєш перебирати, там цікавіший сигнал, не цікавіший. А зараз поки все те, що навіть цвітнинка дає, то я все копаю. І в мене був сигнальчик, мій он прилад аж воно там валяється. Я його викопав, приніс в грудочки тут. І зараз будемо з вами розпаковувати. Сигнал був 79. Чому приніс? Тому що там дуже великий вітер. Я ось сховався ось за такою деревинкою, не знаю, чи поможе, чи не поможе. Як дуже багато мені пишуть, що вітер заважає. Да, заважає, але я наклеїв вже он і поролонку. Мені як посовітували, порекомендували наклеїти поролонку. Ну, я так думаю, що воно нічого не поможе. А так як камера старенька, то петличку вона не піддержує. У мене є вона, але нікуди її тут впхнути. Так що якось так. Ладно, зараз дивимося з вами сигнальчик, підписуємось на канал, ставимо лайкосики і дивимося першу монетку. Я вже побачив, що це монетка на грудочки. Зараз будемо дивитися, що це за монетка. Ну, ще мідячок це 100%.
Друзі, а ось дивіться, поки йшов, знайшов кераміка. Ну, схожа, дуже схожа на черняховську кераміку. Дуже прям так схожа. А ось і моя монетка, гляньте. Друзі, єсть, єсть. У мене перша монетка. І Сірій казав, що у нього радянська є. Він, гляньте, далі там аж ходить. Ну, я, в принципі, не став уже до нього підходити за радянської. Ну, як побачимося, то вже покажу. Що там зараз попробуємо цю розпакувати. Що тут у нас? Друзі, це, <laughs> ха-ха, друзі, це срібло мені попалося, вже бачу, воно біленьке. Гляньте, який відбиток. Тут, тут. Тільки в чому вся біда, що я, ну, давно вже як не копав, не взяв ні воду, ні свою сумку, ні хабарницю, ні пін, нічого не взяв. Взяв прилад, слава Богу, що взяв, і лопату. Так що зараз її попробую тут в польових умовах якось почистити і включусь. Друзі, а ось гляньте, почистив як зміг монетку, то мені попалось 20 копійок 1908 рік. Срібні, срібні, перші срібні, та все, коп вдався. Я сьогодні отак виїжджав, думаю, навіть якщо нічого не викопаю, я буду вже довольний, тільки щасливий, тому що я просто вибрався на коп. Уже дуже-дуже прям хотілося. І сьогодні якраз і погода сприяє, вітерок, не жарко, плюс 21, не так, як в нас було ось прошлу неділю, що там по плюс 41, ще нереально було взагалі копати. А тут все чітко і ще й ось така монетка є. Клас, гляньте, двадцяточка, двадцяточка есть. Ладно, підписуємось на канал, ставимо лайкосики. І я думаю, буде далі цікавіше. Та навіть вже якщо нічого не знайду, я вже щасливий. Все, будемо. Друзі, хожу біля самої машини, і в мене вон ямка, сигнальчик був невисокий, гляньте, який сигнал був. 19:20. І випав мені кругляшок, і я її ще й лопатою саданув, гляньте. От що значить відвикопати. Щось за кругляшок мені попався. Наскільки я підозрюю, що так низько дзвонило, це радянщина. Так. Так, і це я бачу ще й пізня радянщина. Зараз, друзі, її трошки якось відковиряю, помию і включу вам. Друзі, а ось і попалась мені одна копієчка. Трошки її підчистив, гляньте. Одна копієчка, 1969 рік. Ось така копієчка радянська. А ще вон попадалось, гляньте, знайшов скільки кераміки. Гудзик такий попадався, ну, не став я знімати, тому що окремо тільки гаяти час. Особо показувати нічого. Такий гудзик попався.
Потім, ось гляньте, кераміка, яка валяється. А ну, пишіть. Це черняхи чи не черняхи? Не просто так я її по всьому полю сходив, собирав. Гляньте, яка товста. Товста, чорна. Схожа. Дуже схожа, гляньте. Ще одне дно, ось друге дно. От амфори чи от чого. Таке, як по мені, то черняхи. Ну, так як Сірій казав, що знаходили тут динарики, то я думаю, що вони тут і є. Просто дуже велике наслоювання радянщини, царизму і, можливо, черняхів, то тут їх буде важко знайти. Ну, по крайней мірі, валяється ось така кераміка. Кстати, друзі, не забуваємо за крапки старих поселень. Я роздаю їх абсолютно безкоштовно, тільки вам потрібно підписатися на канал, прокоментувати це відео і написати мені в Telegram або Viber, номер закріплю в описі знизу під відео, і написати, яка вам потрібна область, окрім тих, на яких ведуться зараз бойові дії. Ось такої кераміки насобирав, і ось такі знахідки попадаються. А Серіка вже навіть і не видно, десь он за тими кущами аж ходив, воно вон поворот такий поля, то він вже аж там десь. А я тут так і хожу, кручусь на хатки. На хатки, виходить, радянський, царський. І так як попадається кераміка, то значить може щось із черняхів випаде. Ладно, ходимо. Друзі, ніхто б міг подумати. Гляньте, ось звідсюди я якраз ось ішов, валяється ось такий кусок від банки. Дзвони, ну, хто копає, знає, що вони дзвонять почти як монетка, тільки звонко. Іду, отак проходжу, проходжу. Такий самий сигнал у мене, 96. Думаю, та це оці куски від банки так і валяються. Думаю, копну. І гляньте, копнув. Ось ямка, сюди викинув, ось ще мокра земля. Гляньте, випав мені монетос. І я підозрюю, що мідячок. Да. Якщо б я знав, що таке буде, я б копав би в онлайні. Ну ладно, зараз її протру. Що це? Формат Миколи Останнього, Миколи Другого. Та такий як трьошечка. Зараз витрим, протрем, хоч може побачимо рік, ну бачу, що в рельєфах буде бомбезно. Забираємо, трем і показуємо вам. Ви тільки подивіться на цю красуню. Я її протер чуть-чуть, намочив. І гляньте, в В рельєфах яких вообще просто крутезно. 3 копієчки, 1915 рік. Так, це Микола останній, Микола другий. І тут буде в рельєфах все, ну це я тут не тер уже. Бачите, провидняється, не буду дуже терти, щоб не стерти все, тому що і так не взяв нічого з собою. Зараз будуть мені вже писати, що буду уб'ю монетку. Ладно, забираємо лайкосик і ходимо. Надибав ще один сигнальчик. Перед цим був теж такий гарний, друзі. 98, ну, викопав, став чорним. А цей повинен бути цвітним, гляньте який. 59, 60. Зараз його копнем з вами. Якась. Як копаю в онлайні, як завжди, буде якийсь шмурдяк. О, є, викопав. Зараз будемо пробувати знайти. Грудка ні. Ну і що це тут? Єсть. В руці. В руці. Ось. Гляньте, мені щось попалось. Щось таке незрозуміле. Товсте і гарно дзвони. Якийсь обломок. Ось така штучка. А дзвони як на срібну монетку. Ну нічого, забираємо і вихажуємо. Цвітні сигнали є. А це вже радує, значить не все вибили тут. Друзі, я почти ж впевнений, що в мене в ямці мідячок лежить. Гляньте, який сигнал був. 60. 60, і я почав його розкопувати, тільки ось грибнув і гляньте, мені показався ангуртик. Ще сам не дивився, думаю, зараз буду з вами дивитись. А ну. Ха. І що це попалось? Не мідячок. Не мідячок і не зрозуміло, що це. А, друзі, це похоже або якийсь жетон, або якась німецька монетка, тому що дуже-дуже легке. Таке як, може, цинкова, там рейсфенінги. Може хто знає що. Зараз трошки її намочу і покажу все вам. Гляньте, це була ладанка. Бачимо, це була ладанка і щось не по-нашому пописано. Чи натільна іконка, як їх там вірно.
Ось така ця сторона вшатана в хлам, а на цій ще щось провидняється. Хто знає, хто знаходив такі, то пишіть. Щось там не по-нашому. Хто розбере, то теж пишіть, чи є воно, що воно. Ну, все одно знахідки йдуть. Круто. Люблю, коли так, гляньте. Іду, дивлюсь, монетка лежить. Сигнал 9-10, а вона зверху лежить. Просто лежить зверху. Чекаю, поки я її заберу. А ну що у нас тут попалось? Це нам попались пізні 10 копійок, 1961 рік. Ось такі 10 копійочок попались. Ну, все одно верхова знахідка, монетка, круто. Підійшов я на інший домик, де стояв будинок, вірніше. То тут більше такі, бачите, знахідки 900 роки. Мені кажеться, тут більше радянський будинок стояв, тому що стекла багато валяється, вже більш новіша кераміка. Ну нічого, зараз похожу. Інколи бувають навіть по таких домиках вискакують царьки. Була грудка, я її лопатою ударив, розколов і гляньте, випала. Випала мені фібулка. Фібулка єсть. Круто, друзі. Єсть фібулка. Ходимо вже по такому перепаханому полю. Ходив я там по рівнесенькому, по такому, де он за машиною. Все класно, круто. Собирав свою радянщину. І тут мені Серік перезвонив, сказав, що знайшов динарика і щоб я йшов на це поле. Прийшов, і в мене є перша фібулка. Ну, ходить, звісно, важко. Ну, якщо така сторона йде, то воно того стоїть. Ладно, забираємо і ходимо. Сірий кажон далі ходить. Як тільки ми до нього дійдемо, то обов'язково я покажу, що він познаходив. Друзі, піднявся вище по полю. Думаю, недалеко вода була, черняхи стояли. Значить, можуть бути і скіфи. Так і є, гляньте. Сигнал який був. 21-22. Я вже трошки розковиряв грудочку і гляньте. Мені нак попався. Нак трьохлопасний. Ось такий. Таке вісті стріли. Круто сьогодні. Звісно, є разнообразие таке ще. Ай, тільки вітер, я не знаю, чи буде чуть-чуть, чи ні. Ну ось такий нак. Ходимо.
Ось підійшов на хутор, копав, копав проволоку, куча просто проволоки, і гляньте. Мені випав іще один нак, також трьохлопасний. Правда, я не знаю, ви той побачите чи не побачите, хіба що на обзорі, тому що там вітер був. Якщо буде дуже задувати, то виріжу. Ну це вже за сьогодні другий. Так що круто. Ходимо. Друзі, наконец-то я виходив, навіть вже не думав, йдемо до машини. Сигнал був 8-9, і гляньте, випав.
Ну, дощ прогляду.
Випав мені динарик, ще й носила я з дирочкою.
А ну дай. Це серебро должно, да?
Та ні, дзвонив 8-10.
Ну, може, низкопробное серебро, блин.
Ну, всяке може бути. Є, таке виходив.
Не, серебряный.
Да?
Сань, серебряный, да.
Ну да, и притом, блядь, император вроде ничего так.
Аби не дирка.
А ну читаю тут. Ну, а так, блядь.
Есть вода?
Нема.
Та що тобі та вода, блядь, вон. Читай. Адріан, по-моєму.
А ну.
Не хочу, ну. Походу, Адріан.
Я сьогодні без піна, без води, без нічого.
Я везде нахожу. Це той відеосніматель, давай знакомиться.
Той самий.
Серега казав, за подписку карти скинеш.
Скину.
Я вже давно дивлюсь, блядь, з моїх мест хуярити.
Скину, вообще не вопрос.
І никакого магарича, блядь.
<laughs>
А ну.
Ні, не знаю, чи серебро.
Похоже на серебро.
А мені.
Ну, тебе ВДІ ж показує, а ну.
А ну мене ВДІ показує, що лемесний.
Так дивись. Подивись.
Та ну 8, де я навіть по звуку чую.
80? 8, 8.
Ні, наоборот, 8.
А, 8. Ну, блядь, ты знаешь, скорее всего, Адриан, походу, чи Троян, блядь.
Лемесний.
Хороший динарик. Ну, це інтересней, чим твій, як Комода, я Марка Аврелія шукати, я як Каракалу викопав колючу, я офігел.
Да, аби тільки почаще вони були.
І він крупний ще.
О, друзі, гарно. Гарно сьогодні всі з динариками. Так що лайкосик. Друзі, а ось ми біля машини. Походили, находилися. Фух, як то кажуть, збили оскому. Скільки вже не їздили. Серік то вчора був, а я ж кажу, я та не майже, а мабуть більше, ніж 3 місяці не був. Послідній раз ми були. А коли ми в квітні, да, були останній раз, як їздили, то да, десь 3 місяці назад. Сьогодні походили, у нас всі періоди є. І трошки скіфів, і черняхів, і навіть, як завжди, в принципі, царьки і ці радянські. Коп получився бомбезний. Не знаю, що там получиться, не получиться, тому що дуже великий був вітер. Будемо вирізати. А Серіка он за сьогодні хоч покажу, хоч разок, тому що він, як завжди, ховався, а це він накидав своїх знахідок з дому. <laughs> Будемо дивитися. Кстати, люди там в коментарях спрашували, що ти перед копом їси. Що в тебе завжди там срібло і все остальне.
Хай у Танюхи питають, що вона мені дає.
<laughs> Там таблетки є, може. Ладно, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайкосик і дивимося знахідки наші. Камсіріка. Гляньте йому, який гарний бородочос, наскільки я розумію, попався. З узорчиками з такими. Такий бомбезний, він розрівняє, відпустить бороду і буде ще розчесувати. Потім радянщина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість радянських. Потім якийсь або цвях, або може, хто знає, що це. Щось загуглене. І гляньте, який він лупанув гарний динарик. Динарик у нас срібний, ще й легенда, якась цікава. Ось такий сірік динарик. Бачите, опять сьогодні ще з'їв і викопав срібного динарика. По моїм знахідкам, в мене попалось дві фібулки, два нака, дві царські монетки. Одна із них навіть ось срібна. Зараз ми її трошки ще й помиємо. Уже ж біля машини навіть і вода є. Та, дуже вона, бачу, не відмивається. Так, 1908 рік, 20 копійок. Потім раз, два, три радянські. Якась ось ладанка попалась, ну, жалко, з втратами, ну, а так би було б гарно. Кусочки конін, пуль, разний шмурдяк, два гудзика. І в кінці, в самому-самому кінці вже до машини йшов, теж лупанув лемесного динарика. Таке ж це лемесний, ну дивися, навіть по кольору ж він не такий, і по VDI був теж не такий. Крутезний, тільки жалко, що з діркою носили його, походу, як украшення. Ну, все одно приємно. Кожен по динарику сьогодні лупанув з знахідками. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.